11-річний херсонець Артем Чупія грається зі своєю червоновухою черепахою Тортіком. З травня родина живе у Києві. Коли виїжджали з окупації, всіх домашніх тварин роздали, а черепаху вирішили взяти з собою. Разом із Тортіком родина проїхала через три десятки російських блокпостів.
Може, да, навіть з того приводу, що ми їхали і на колінах у нас <laughs> стояв ще бокс з черепахою, ми якось так дуже навіть лайтово проходили ті блокпости, бо ну, коли тебе зупиняють люди з автоматами, але вони так щось черепах у них таку цікавість визивала, так, о, черепашка, ну їдьте. І всі ходили роздивлятися нашу черепаху. Навіть там мами приводили діток, а можна достати? Можна. Тобто таки була що певна розвага.
На новому місці Тортик освоївся. Попри міф, що черепахи повільні, Артем каже, його улюбленець бігає швидко. А ще любить дивитись на монітор, коли хлопець грає в комп'ютерні ігри, та заглядати в книгу, коли він учить уроки.
Раніше я черепашками не дуже інтересувався. Та одного разу ми поїхали у іншу країну, і там було багато-багато черепах. Мені так сподобалося, вони були і маленькі, і великі, я з ними плавав. Та я дуже-дуже захотів черепашку. Коли ми приїхали до Херсону, я маму дуже просив черепашку та даже і говорив, що я її сам куплю. Коли ми її купили, вона ось така була, дуже-дуже маленька. Всього боялася. Через місяць вона вже нас не боялася, і я навіть пам'ятаю, вона мені на руку залазила колись.
Артем завжди любив тварин, говорить мама Віра. В Херсоні родина жила в приватному будинку, тож тримали багато домашніх улюбленців.
Котика, ну хай буде котик. Рибки акваріум, ну хай буде рибки акваріумні. В нас була лягушка, в нас була собачка, в нас була птичка. Сама цікава тваринка, яку він сам десь виглядів в інтернеті, що вона називається аксолотль.
Черепаха не вимагає особливого догляду, каже Артем, але в орендованій квартирі незручно тримати контейнери з водою, тому батьки подумували віддати улюбленця. Хлопець категорично проти. Каже, для нього Тортік не лише друг, а й частинка рідного дому, за яким сумує.
Я так к школі відносився, ну, школа як школа, все добре. А коли перейшов до цієї школи, став сумувати за тією школою.
Хлопець мріє, що разом з родиною та Тортіком вони скоро повернуться у рідний Херсон, де не буде обстрілів та війни. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.